Друзяки, всім вітанечка. Хочу презентувати вам сьогодні саме наш автомобіль, який ми тянули, який ми продаємо, за який ми відповідаємо головою, як то кажуть. Це бюджетний сегмент, вартість його шість двісті. Може комусь і дорого, може комусь і ні, не знаю. Але за якісне авто завжди, завжди вимагають великі гроші. Степан прийшов. В чому якість цього авто? Ну, по-перше, більш-менш комплектація гарна. По-друге, без жодного підфарбування. По-третє, обслугована була в Європі, ну, як то кажуть, до останнього дня. Да? Там у нас і Г Р М замінювався, і все, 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 все. Тож давайте разом переглянемо. І так, як зауважили мені, е, що треба проходити прибором, пройдемось по ній прибором, що вона дійсно не фарбована. Погнали переглядати авто, підписуйтесь на канал, переглядайте наші відео, а я буду вам презентувати нові-нові гарні автівочки. За сьогоднішній день їх зайде дві. Одна наша, а друга не наша. Тож, кого цікавить щось по автомобілям, є безліч різних автомобілів. Маємо на увазі, і також уже поприганяли хлопці, які гарні автівки поприганяли. Залітаємо переглядати, телефонуйте, не соромтесь. А ми показуємо наше авто. От такесенький ось Renault Scenic з фаркопчиком, свіженька поставочка з Німеччини. Жодної деталі не фарбована, на сріблястих ручечках. Диски гарні, в гарному стані, гума. двадцять перший рік, двадцять п'ятий тиждень. Фари, дивіться, в якому стані. Ух, красотуля, просто красотуля. Бачите, нічого не подерто. Е, додаткові протитуманні. Бампера це у нас рестайл, фари рест. Чистий сьомий рік. Сценік другий. На моторі один і шість, бензиновий, К чотири М. Гляньте, яка фарка. Права. Так. Поїхали так. Гальмівні диски.
Майже нові. Колодочки свіжесенькі. Гума у нас двадцять п'ятий тиждень. Е, от бачите, двадцять п'ятий тиждень двадцять першого року. Стан гуми, європейська зима. Для нашої зими на сьогоднішній день вже вона годиться. Так, поїхали по люстеркам, все окейно, криша, дивіться. Без всяких вмятинок, без нічого. Отакий ось апаратище. Наш, саме наш. Дивіться, які ручки. Стан ручечок. Це ж не фарбовані, бачите? Він їде так тихесенько, я там зроблю вставочку, як я на ньому їхав сьогодні. Вже катаюсь на ньому сам. Задні гальмівні диски також у нас майже нові. Диски в гарному стані колісні. Це у нас двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять. шістнадцята гума і з індексом дев'яносто чотири В. Також у нас двадцять перший рік і двадцять п'ятий тиждень. Мультиконтрол Фульда. Гума всюди однакова. Навіть наліпки є оці оригінальні. Целофан, щоб проти антипіскострую. Ну, взагалом я вам скажу, гляньте, пороги рівнесенькі, не вм'ятано, ніде нічого. Загалом автівочка достойна своєї уваги. Вона у нас на ГБО четверте покоління. Ось отакий ось, бачите, заправочник у неї є для газу. Так, оце у нас для бензу, а це для газу. Пропан. Ніяких метанів, ніяких нічого. Четверте покоління. Чистий, сьомий рік. По всім скло сьомий рік. Лабаш замінювався. Ви ж знаєте, в Європі замінюються, гляньте, які стопики, ліхтарики, ні піску. Немає нічого з однієї, з другої сторони. Такий самий, чистесенький, не потрісканий. Заднє скло сімка. Давайте покажу по багажному відділенню. Відкривається м'яко, відкривається чудова пластмаска, не зачухана. Бачите, у нас, знаєте, що це за наліпка? Наліпка така. Коли ви відчиняєте ляду, вам, якщо потрібно трошки вище, дивіться, от бачите, от вона стала. Якщо потрібно трошки вище, вам її треба трошки дотягнути. Хоп, і все. Клапани на місці, не ржавчини, ніде нічого. Отакий ось зручний, економічний багажне відділення. Сідушки всі складаються, знаєте, є аптечка, є компресор, є піна. Вон, бачите, компресор, ось лежить піна. Це для того, щоб клеїти коліщатка на дорозі. Балончик стоїть у нас. Балон у місці під запаску. Все окей, ну все по оригіналу. Набор, це тут знак, аптечка, все це присутнє. Сідушки всі окей. Жоден болтик не кручений. Резиночки, нічого тут не замінювалось. Наліпочки оці на місці. Оці, що для затирань.
Цілком гарне, достойне авто. Є отакі от трошечки подряпиночки, ну але це сліди експлуатації. По пластику і так, по задній ляді все окей. Так, поїхали, покажу трошечки салону. Салон у нас п'ятимісний, карти оригінал, шторки присутні, ущільнювачі всі цілесенькі. Є столики на задніх спинках, знаєте, да, отакі от. На обидва всі ціленькі, не поломані, сідушки, гляньте, хтось писав мені там в тіктоці, що та вони висипаються, висипаються, вже труха. Нічого не труха, все цілесеньке, все як, як тільки з заводу. Задня також шторка присутня, стеля чистенька, не провисша. Хто б там що не казав, коли авто від власника і авто в гарному стані. У нас він без цього підлокітника, без центрального бару, той, що там кнопочка за-, западає у них. Чотири динаміки. Спереду, ззаду є такі карманчики, бачите? Чотири склопідйомника, електроручняк, автосвітло, кермо, гляньте в якому стані. Сигнал працює, шестиступ, вісімдесят два кіловата моторчик. Біта карта, всуньте карту, каже. Клімат-контрол, магнітолка Піонер. Нема ось цього, знаєте, що юзає, зато так зручно, комфортно. Тобі як тут більше місця відчиняється. Гляньте, яка сідушка. Сідушка просто в класному стані. І також, що ця карта, знаєте, не зачухана, не побита. Точно так же і передня водійська, гляньте. Все гарненьке, є підігріви доставні з однієї, з другої сторони. Отакі ось шухлядки тут, ззаду. Педальний вузол у нас трохи забруднено. Тут у нас є якась обслуга лежить. Піус, Вейт, Ніко. Що це у нас за якась обслуга, якась карта двадцять перше нуль другого, двадцять п'яте дев'ять. Надо перевести, що це у нас тут лежить. В общем, багато всякої всячини тут ще валяється. По документах він також. Давайте покажу, що там у нас у моторному відсіку. Як у нас виглядає моторний відділ. Гляньте, які ручки. Це ж стан, ви розумієте? Тобто, ну, нічого не затерте. Софтач ніде не злазить. Це ж стан. Сьомий рік. І в такому стані, гляньте, яке зеркальце. Без сколів, без царапок. В класному стані, гляньте, яка гума. Ух. Давайте зараз відчиню капотик. Однією рукою незручно. Так, у нас ГБО четверте покоління зі змащуванням форсуночок. Мозги на газ, форсуночки, рідина там все. Кришечку треба докупити, докуплю кришечку. А так загалом повністю цілесеньке, без потьоків. Бачите, там під этими ні потьоків, ніде нема нічого.
Біля свічних колодців. Коробка сухесенька. Стартер це вже у нас рестайловий. Бачите, стартер з цієї сторони, а не позаду. Зручно, удобно. Знімати акумуляторик у нас двадцять п'ятий рік. Бачите? Перевернуто. У нас була обслуга на сто сімдесят чотири. Була замінене масло, я бачу, одна наліпочка. Потім дивлюся на той же даті. У нас ремінь Г Р М замінювався в двадцять третьому році. Тобто ще норм на сто сімдесят чотири зараз двісті дванадцять, двісті тринадцять. Це у нас скільки вже? двадцять п'ять, тридцять п'ять тисяч пройшов Г Р М. Тобто ще двадцять-двадцять п'ять тисяч катати без зауважень. Не потрібно нічого замінювати. Мастила замінити і поїхати кататися. А якщо домовимось, то все це буде замінено. Отакий автомобільчик. Давайте розглянемо його тепер під товщиномір. Поїхали. Наш профілайник. Поїхали. сто тридцять два, бачите, так? сто сімнадцять, сто сорок, сто сорок дев'ять, сто тридцять вісім, сто тридцять вісім, нижні, сто двадцять три, сто двадцять три, сто тридцять дев'ять, сто тридцять. Це те, що підтверджується, що воно не фарбоване, без перефарбувань. Повністю без перефарбувань. Бачите? Це ж у нас пластик крила. Стієчка у нас сто одинадцять, сто шість батони, сто тридцять шість, сто двадцять один криша. Дах, бачите, сто сорок. Є, поїхали капотик. сто сорок, сто сорок два, сто двадцять два, сто одинадцять, сто сорок три, сто двадцять один, сто двадцять один, сто двадцять два, сто сорок шість, сто п'ятдесят, сто тридцять дев'ять є по батончику. Поставили щось не так. сто тридцять шість. Закручено. сто двадцять три, сто тридцять п'ять. Криша. сто тридцять шість, сто двадцять вісім, сто тридцять шість, сто тридцять шість, сто сорок сім, сто двадцять шість, сто тридцять вісім, сто двадцять сім, двері задні сто двадцять сім, сто сорок чотири, сто тридцять шість, сто тридцять шість передні двері, сто тридцять сім, сто дев'ятнадцять, низа дверей сто вісім, сто тридцять шість, сто сорок вісім, сто тридцять сім. Все окейно. То що такий от автомобільчик у нас є у продажу. Народ, не зволікайте. Так, скло лобове у нас замінювалось в двадцять другому році. Бачите, двієчка, але ставилось на сервісі по Рено. У них же ж там, знаєте, якщо сколик, то ви не пройдете техогляд. З датчиками світла дощу. Все як повинно бути. Датчик температури. Все як повинно бути. Отакий ось нефарбований автомобільчик у нас є у продажу. шість двісті на віддачу. Приїхали, забрали і поїхали кататися. Давайте покажу, що в нього є ще з цікавого. З цікавого. З цікавого два отаких от ключі. Повна сервісна історія. Для того, щоб нам завести, запустити його треба, цей двигун, вставити отак карту, да, натиснути безпечний запуск, натиснути зчеплення і гальма і нажати кнопочку. Зараз воно все хоп, бачите, і все потухло. Oil stand OK. Тобто з мастилом все норм. Клімат-контрол у нас працює. Усі, бачите, усі працюють. Так, тепер хочу показати вам, це ж зараз от нейтральна. Б Р С Г Б О у нас. Те, що у нас обслуговується, сигналізація додатково встановлена. Так, хочу вам показати, у нас є отакі от шухлядочки. Бачите, під пасажирським сідушкою лежить і під водійським сидінням лежать отака, лежить отака книжка. Так, по-перше, це у нас чистий сьомий рік, Німеччина. Один власник був. Ренауল্ь, зафіксуйте її він-кодики, я там показав. Це у нас чистий сьомий рік. Хто там розбирається, дивіться. Сертифікат присутній. І покажу вам. Давайте зараз достанемо цю кіпу. Це ціла, ціла пачка цих бумаг. Вон, бачите, є кабельочок AUX до цієї магнітолки. Тобто з телефона можна, вона під флешечку класно грає. Я вам скажу, дуже приємно грає. Так, поїхали. Кіпа бумаг, сервісна книжка. Сервісна книжка також шістсот тридцять п'ять. Де давайте її зараз. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Поїхали. Будемо дивитися, що у нас там є. Бачите, дивіться. В дев'ятому було дві з половиною тисячі, в десятому чотири вісімсот, в тринадцятому десять сімсот, дванадцятий дев'ять тутун, дванадцять в тринадцятому році. Так, поїхали, що у нас тут? Останній запис сто тридцять один в двадцятому році. Ну і плюс. Здравствуйте.
Да, щас. І до того у нас же, розумієте, то все це можна перекласти і зрозуміти, що обслуговувалося. А можна замовити історію. Так, по газу, бачите, БРС-шка. Книжка по газу є. Також у нас же ж от шістсот тридцять п'ять, Сценік, сьомий рік. Ту-ту-ту, БРС, номера цих яких, скажіть. І в п'ятнадцятому році, двадцять третього дванадцятого п'ятнадцятого році устанавливався, чи що? Да, устанавливався, я так розумію, в п'ятнадцятому році. От хтось зекономив, бачите. Є от ця історія. В общем, раз, два, три, чотири. Це у нас що, Рено, Алфа, Фюле. Це у нас про кузов Рено. Є у нас про фаркоп книжка обов'язково, вона повинна бути у вас там, де встановлюю. І також є тюфи. Дивіться, підтвердження пробігу. Ці бумажки, які не підробляються. Так, дивіться, от до двадцять шостого вона у нас ще й з тюфом була. Робилася двадцять другого нуль п'ятого двадцять четвертого року сто вісімдесят п'ять тисяч. Ви розумієте, що це оригінальний пробіг. І техогляд у нас до е, квітень, травень, до травня двадцять шостого року. От вам і є. Все, цього мені достатньо. А де мій? шістсот тридцять п'ять номер, бачите? У двадцять четвертому році було сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Отакий автомобіль робить тихесенько. Бачите, працює, не помилочок, нема ніде нічого. Електроручничок, сигнал. От ручничок зовсім збрас, скидується пів секунди. Вон, бачите, парк Гелос. Все, пів секунди. От я не знаю, що ще треба. От дивіться, за, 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 заглушили. Бо доля секундочки ручничок стягується. Мені здається, це комфортніше, коли там це, коли немає оцієї балябухи. Тут якось просторніше оце ось місце, тут більше як то місце, так? Підігріви працюють класно, дах, стеля класна, люстерки відчиняються, все є. Ну, зручне, комфортне і економічне авто, ще й з ГБО. Це народ, їду в Сценіку во второму. Знаєте, таке впечатлення, що із усіх, що був, самий-самий тихий. От просто нічого не тарахтить, ні сідушки, ну, от, ну зовсім нічого. Клімат працює, примикається все, автосвітло, автодощ, знаєте, от самий-самий тихий. Ну, реально їдеш і навіть так в такому бюджеті, в такому сегменті автомобіля, їдеш і насолоджуєшся. Зараз на світлофорі от рушаємо, нічого не гудить, не рипить, знаєте, магнітолка ця, піонерчик стоїть, ну, з підігрівами, з усім, кермо оригінальне. двісті дванадцять вісімсот сорок один на щитку. Такий апаратик, такий от апаратик у нас є в користуванні і в продажу.
От зовсім нічого, гляньте, кермо в якому стані. Про що тут можна розмовляти? Тож, народ, отакий от у нас є автомобільчик. Класнючий, він просто, знаєте, класнючий. У продажу за невеликою ціною, я вважаю, для сьомого року, бо я бачив і дорожчі ціни. То там, що буде писати, весь рівнесенький, як струночка. Ну, не полірований навіть, отакий він і приїхав, лише тільки помитий. Повністю все, навіть не відновлювалося, таке було в такому стані. Людина була якась, знаєте, гарний власник був, що всі обслуги, всі документи, все це присутнє. Єдине, що треба для заправки купити перехідник, там, який коштує там, сімсот гривень для заправки Г Б О. Я заправлявся, мені сподобалось, ну але то вже, я думаю, буде хтось наступний. Тож такий автомобіль у нас у продажу. Кому цікаво, телефонуйте, пишіть. Кому потрібен автомобіль, телефонуйте. А ми для вас погнали, переглядайте фоточки. А ми для вас погнали ще знімати ще один класний екземпляр, як то кажуть, не за всі кошти світу. І на нашому каналі тільки класні, тільки відбірні автомобілі. Тож всім папа, дякую, що переглядали це відео. Телефонуйте, не соромтесь. Тачка просто в суперовому стані з гарним, з чесним пробігом. Не фарбована. Всім па-па.